Обзор на кота. У вас є хлопець? Якщо так, чи ревнує він вас до підкрадульки?
Всім привіт! Ви думали, я мужик? Це правда.
Всі ж думали, що я мужчина, що я мужик, що я насправді використовую якісь там звукові ефекти для свого голосу.
Всім привіт! Ви думали, я мужик? Це правда.
Всім привіт! Завдяки вам ми все-таки набили той кірібан, який я дуже сильно хотіла, і тепер ми можемо знімати з камерою. Як я й обіцяла, хоча мені насправді було дуже-дуже важко налаштовуватися. Я тут так, так сильно намагалася зробити якийсь мейкап, щоб вас якось здивувати і не бути страшком на камері. Так, що б це ще сказати такого? Насправді мені досі трохи некомфортно, мабуть, це скоріше за все через звичку. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, напишете щось у коментарях і підтримаєте мене з моїм першим, можна сказати, блогом на каналі, я не знаю. Я буду відповідати на ваші питання, які ви мені написали в телеграмі. І тих питань насправді було безліч, їх було дуже багато, але така слейна дама, як я, відповість на усі питання. Я одразу вибачаюсь за скутість, яка може бути присутня у відео, можливо, хіба що на початку. Того що, як я вже говорила, мені дуже сильно незвично перед вами красуватися. Але, оскільки вже обіцяла, хоч і мене ніхто за язик не тягнув, прийдеться все-таки вже відкривати камеру. Ось цю. Блять. Ось цю. Хто чи що тебе підштовхнуло створити свій YouTube канал? Ну, це доволі таки цікаве питання, того що, ну, мабуть, ну, давайте признаємося, що кожен з нас хоче це. Хоче створити свій блог, хоче грати в ігри, летсплеї, хоче банально щось розповідати на камеру. Не те, щоб ціль, але точно мрія. Я взагалі, мій шлях до того, щоб я стала ютубером, він був доволі специфічний, того що я намагалася себе якось проявити у різних галузях. Спочатку це було малювання. Ні, спочатку це був сторітелінг, я намагалася розповідати усілякі кримінальні ситуації. Я хотіла вдатися в криміналістику, але я зрозуміла, що людей таких уже багато, у них є рівень, а в мене на той час був ноутбук взагалі, в мене не було комп'ютеру. Наступне, я намагалася проявити себе вже в малюванні. Я думала робити всілякі спідпейнти, анімації, але знову ж таки це б зайняло, по-перше, багато часу, але й по якимось причинам чомусь у мене не виходило. Потім ключовим моментом стало подання в озвучку. Я думала, у мене з'явився вже тоді комп'ютер, у мене з'явився вже тоді навіть мікрофон новенький.
І я думала, ну давайте я спробую себе в озвучці. Я спочатку думала, що це буде аніме. По-перше, для аніме потрібен реальний студійний витренований голос, якого в мене немає, на жаль. Потім так получилося, що банально вбивши озвучка українською, мені попався жорстка озвучка машині в Майнкрафті. І, коротше, я вже знайшла одну людину, в чию команду я потрапила. І, в принципі, все розпочалось. Того, що коли тебе оточують люди, які займаються Ютубом або, в принципі, якоюсь галуззю, на підсвідомості починаєш також цим займатися. Не дарма кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Чому відео виходять десь через один тиждень? Мало часу? Признаюсь одразу, я лінива жопа. Ну, а якщо серйозно, то є багато-багато причин, чого в мене не те, що пропало бажання, а пропала мотивація знімати їх частіше. По-перше, настала зима. Я її ненавиджу. Це вічна хандра. Доволі таки важко зараз налаштовуватися на якусь роботу, того що коли ти знімаєш, потрібно, щоб у тебе був хороший настрій, потрібно якось забавляти людей. У мене реально настрій залежить від погоди, виходить. Ще на це дуже сильно повпливали мої невдачі деякі. Коли я намагалася зняти Гомісайфер, було десь відключень так 3-4 рази, і усі ці 3-4 рази я намагалася його відзняти. Перша серія у мене буквально була майже вивчена, того що я вже хер знає який раз намагалася відзняти ту частину. І також повпливала несправність мікрофону. Дякувати Богу, він у мене тепер новенький. Мені здається, ви помітили, що останнім часом він рипить. Я коли монтувала, для мене це було реально пекло, того що я як перфекціоніст, мені це було дуже сильно неприємно. Тим більше, коли я вже задала планку, якщо подивитися мої початкові відео, де я знімала уже з нереальним звуком хорошим, то маючи вже таку, хоч і невеличку, але аудиторію, знімати з таким херовим звуком для мене це вже було якби неприйнятно. Того, що таке відчуття, ніби я зробила крок назад. Ну і в принципі це все і повпливало на мою продуктивність, і я зараз стараюся ставати назад. Тим більше, чого я зараз не знімаю відео, того що я вам обіцяла оцей блог сраний, який я намагаюся відзняти, того що я дуже-дуже довго налаштовувалася, щоб нарешті показати своє обличчя. Як придумувався твій образ? Хто вплинув? Чи все само собою? Ну, це, мабуть, потрібно починати саме з моменту імені, чому саме Амурка, а вже потім самий образ Купідончика. Взагалі це все було тимчасово, до того моменту, коли я вже почну знімати з камерою. Амурка — це взагалі вийшло спонтанно, того що раніше в телеграмі я була підписана Амур. А потім, коли вже я в Діскорді приєдналася до тієї команди озвучки, з якими я вже спілкувалася, вони мене запитали, то як тебе там будуть звати? Я така думаю, ну, треба щось таке коротке, щоб точно запам'ятовувалося, ну і щоб таке щось легке. Ну і я подумала, а чому б не Амурка? Тим більше мене вже всі так почали називати в Конфах. Ви граєте на компі чи на ноуті? Які налаштування, який ноут? Я граю і знімаю все на ПК. Мої налаштування ви можете побачити отут.
Що должно случиться?
Тут дуже-дуже цікаве питання в мене. У вас є хлопець? Якщо так, чи ревнує він вас до підкрадульки? <laughs> Я навіть не знаю, як на це відповідати насправді. Так, у мене є хлопець. Ні, він не ревнує мене до підкрадульки. З якого ви міста? З Житомира. Тому я така нереальна.
Житомира?
Взагалі планую в майбутньому переїжджати, але поки як є рідний Житомир. Про яку кількість підписників ви мрієте на сьогодні? Ну, я не знаю насправді. Чи мрію я взагалі про якусь кількість підписників, це важко сказати. Ну, хотілося б мати свою рідну аудиторію, яка тебе підтримує і захоплюється тим самим, чим захоплюєшся ти. Ну, я поставила принаймні на 2025 рік, щоб до кінця цього року набити 10 тисяч. Ну, хоча б. Якщо буде більше, я буду тільки рада. Що плануєте знімати надалі? Оскільки я вже попробувала себе у блозі, я попробувала себе в летсплеях, чому б не знімати, в принципі, все. Якщо в мене буде можливість подорожувати, я буду знімати свої подорожі. Якщо у мене буде можливість, я не знаю, відкривати щось нове, якісь нові хобі, я також буду з вами цим ділитися. Мабуть, на одних летсплеях не буде триматися мій канал, того що все-таки цей канал не про ігри, не тільки про ігри. Чим займаєтесь у вільний час? Я дуже сильно люблю ще танці, малювання, якщо ви можете побачити деякі роботи, які я викладала у себе в телеграм-каналі. В принципі, я не сиджу на місці, стараюся рости, розвиватися і, скоріше за все, як буде можливість відкрити щось нове, я цим обов'язково скористаюсь. О, оце дуже цікаве питання. Як ваші знайомі, друзі, сім'я ставляться до вашого Ютубу? Блять, це реально дуже складне питання. Того, що... Почнемо з того, що мені 20 років. Мої батьки доволі таки консервативні. І діло в тому, що коли я почала це все робити, я одразу і не сказала, того що я знала, що відреагують негативно. Та й тим більше, коли я це сказала, мої сумніви справдилися. Це їх не потрібно засуджувати, це просто старий менталітет. Вони не розуміють, що окрім важкої якоїсь праці або праці бухгалтером, сидячи і перебираючи бумажками, є ще щось інше. І з часом, коли моя мама почала бачити хоч якийсь результат, вона сама вникла, хоч і раніше казала там пиздуй на роботу, хулі ти тут сидиш. Вона сама почала репостити в Фейсбук всі мої відосики, казати: боже, доця, я продвигаю твій канал, я твій фанат number one. Головне, насправді, в житті це займатися тим, чим ти насправді хочеш. Незалежності, наскільки проти твої батьки, брати, сестри, друзі. Коли вони будуть бачити, що в тебе все виходить, вони самі будуть це вникати і підтримувати тебе вже потім. Чи ви маєте домашніх тваринок? Давай.
Знайомтесь, Капучинка. Ми її вдочерили цієї осені. Їй зараз ще півроку навіть немає, 4 місяці. Ось така вона у нас. Отака. Обзор на кота. Вона ще та ледя. На кого ви вчитеся, плануєте вчитися? Ну, я зараз вчусь на прикладного лінгвіста. Я спочатку планувала і поступила на перший курс перекладача англійської мови. Потім побачила, що перспективи там мало, оскільки перекладачів купа, а робочих місць не так багато. То я вирішила перевестися на другому курсі, склавши академрізницю. Прикладний лінгвіст – це доволі таки сучасна спеціальність, і вона поєднує в собі вивчення мов програмування і вивчення іноземних мов. Яке твоє улюблене аніме? Це важке питання, тому що я за все життя мало аніме передивилася, тому що якщо я вже подивлюся аніме, то скоріше за все я зловлю жорсткий фікс на декілька років, як зараз у мене відбувається з Магічкою або з фандомом Valorant, хоча це не аніме, але в принципі фандомом. Мабуть, улюблені аніме — це Атака титанів, Джоджо. Велику роль зіграла Хеталія, нев'єбенну роль зіграла. І моя геройська академія. Кацукі One Love. Які жанри ігор ти любиш? Горори. Однозначно горори. Немає жодного жанру ігор, який би взагалі в житті у мене викликав стільки адреналіну та емоцій, як горори. Йоу, питання таке: які є плани на канал в плані контенту? Може, є якісь цікаві проекти, які б хотіла спробувати для власного каналу? Ну, окрім блогінгу і летсплеїв, мабуть, якісь короткометражки. У мене взагалі був план зробити TikTok саме на хоррор-тематику, але поки що я ще намагаюся вивчити монтаж.
Два, три.
Ну, самі бачите. Чи є бажання робити колабу з іншими українськими контент-мейкерами? Якщо так, то про що? Дивлячись, чим займаються інші українські контент-мейкери, я не знаю насправді. Так хотілося б. Це завжди досвід, це завжди якийсь новий контент на твій власний канал. Скільки тобі років? Як я вже казала, 20. Не хочу вже називати цей вік, тому що відчуваю себе старою. Яка твоя улюблена гра? На даний момент це Valorant. Якщо, в принципі, не мультиплеєр, а по емоціям те, що у мене викликало найбільше емоцій та почуттів, це, мабуть, Outlast. Перша частина та підчастина другої. Все про психлікарню. Це була гра, я її не пройшла, коли я була дитиною. Я Дивилася проходження мого улюбленого ютубера італійського, це Favij. Він був найпопулярнішим ютубером в Італії. І я на нього якось в 10-11 років натрапила, де він знімав якраз цей Outlast. Якраз він вийшов той Outlast у 2016-му, якщо я не помиляюся. І натрапивши на його рекомендацію, я відкрила новий світ горорів. Взагалі для мене це було чимось таким смішним. Він ще вмів його так весело подати. Це взагалі було для мене чимось розривним. А в комбінації зі скрімерами я дитина, я всикаюся на кожному повороті, на кожному скрімері. Це взагалі був рознос емоцій. Чи були ви колись на аніме-фестивалі? Була, але ще нікого не косплеїла. Хоча дуже сильно хочу, дуже хочу. На цей фестиваль, що має бути влітку в Житомирі, я дуже сильно хочу його відвідати. Хебі-хебі. Я навряд чи буду ставити якийсь номер, того що для номера потрібні якісь люди, а самі виходити на сцену трохи стрьомно. Буду косплеїти якогось свого улюбленого персонажика. А чим би і ні? Я люблю аніме. Яка найголовніша мрія? Стати акторкою. Це прямо ціль усього мого життя. Це зніматися в кіно, це те, чим я дійсно хочу займатися, це те, що приносить мені задоволення. І хоч я сказала, що в мене боязнь сцени, але я не раз виступала на сцені. Не дивлячись на те, що я боюсь, це приносить нереальний кайф. Хоч і кінематографія – це зовсім інше, це те, що мені приносить задоволення. Привіт, люблю кіно, тому і запитаю про то, який ваш улюблений фільм. Буквально рік тому, мені здається, вийшов фільм «Наполеон». Я, мабуть, його передивилася разів так 3-4, при тому, що фільм сам триває десь 3 години, якщо не більше. Мені дуже сподобалось. Я взагалі люблю історичні фільми, а тут це так класно все показали, я просто в захваті. І останнє питання на сьогодні. А чоловік буде? Чоловік? Який чоловік? Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми зустрінемось уже нарешті в наступному летсплеї. Всім па-па!